Доброго ранку. Наш Рошен вітає. Великі пакунки з великою вигодою. Мінус двадцять вісім відсотків знижка. Кандінат. двісті тридцять дев'ять дев'яносто, а зараз сто сімдесят два сімдесят два. Зефірки на місці. Йдемте, будемо дивитись, що нам Рошен тут пропонує. Ой. Так. Будемо дивитися. Оце тільки на такі конфети акція. З двадцять... Ой, ну дивіться ви, бо я знову очки не взяла, окуляри. Я не, не бачу, з якого по яке. Ну це ж сьогодні вже нові акції. І що тут ще по акціям? тридцять дев'ять, сорок три відсотки знижка. Оце печиво. Ну, в принципі, воно непогане. Три віда, всі по одній ціні. Всі три віда і всі подобаються. Все. Такі. Мені більше оці подобаються. Ловіта. Тепер друге. Ой. двадцять шість дев'яносто чотири арахіс. сорок один сорок п'ять ціна. Чорний шоколад. З кусочками глазурі. Оце мені оцей подобається такий. Так. Що у нас тут? Шоколад батончики Рошето сім дев'яносто шість. А так дванадцять. От ёлки, я все время окуляри забуваю, я не, не дуже бачу. Всі в асортименті по одній і тій же ціні. Все однакове. Так, тут у нас немає ні на що. Мішкейк, банан, полуниця. Воно без акції, але просто покажу вам. Сезонна пропозиція. Про пташине молоко вже я свої враження вам казала. Мармелад в шоколаді оце я ще не пробувала. Як він по акції буде, по-моєму, він уже і був по акції, але я не купляла, чи я не помню просто. Ну, в общем, я не пробувала. Зефірки. Граємось. Масло ще й досі по акції.
І я візьму собі солоне. І е, згущенка теж по акції. Питали мене дівчата, чи я торт купувала. Я прошлий раз ходила, дивилась, дивилась, та так нічого й не купила. Чогось передумала. Ну, не знаю. Не купила, хоча хотіла, але ну, тортики є в асортименті, та, тортики то хороші. Ну, двадцять п'ять відсотків тут кожен вечір на них скидка, то на зефір так і немає акції. Печиво по акції. До кави масло ваніль сто вісімдесят п'ять грам, п'ятнадцять відсотків знижка, шістнадцять п'ятдесят три. Тоді пряжене молоко і триста сімдесят грам, тридцять три п'ятдесят три. Знову по акції рулети, золотий ключик, празький і полуни... А, п'янка вишня, я кажу, полуниця. п'ятнадцять відсотків знижка, ціна тридцять чотири вісімдесят, сто вісімдесят грам вага. Мармеладки знову по акції, цукерочки. Ягідний мікс, літній мікс і цитрусовий мікс. Всі по одній ціні, двісті грам, двадцять п'ять дев'яносто. Так. Мигдаль. Ну, це без акції, мигдаль в шоколаді. Щось мені хтось писав, що купіть жменьку, попробуйте. А що пробувати? Я не знаю. Арахіс чи що? Хто писав мені, а? Я ж забула спитати, який арахіс мені купити, жменьку попробувати. Не знаю, який. Напишіть, якщо хтось писав, то я приїду, куплю і попробую. І досі по акції оці вишня, цукерки сто сорок три десять. Шоколад. Молочний з цілим мигдалем дев'яносто грам п'ятдесят два сімнадцять. А стара ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, сорок два відсотки знижка. Я не купляла такий шоколад, тому що я не люблю молочний шоколад і ніхто у мене його не любить.
Ось вони тут хорошо їх видно, крекери ці з начинкою. Я всі купляла, всі подобаються, але чомусь найбільше отакий синій цукерки. Асортимент молочний шоколад сто сорок п'ять грам, дев'яносто п'ять, сімдесят вісім, сорок п'ять відсотків знижка. І чорний шоколад, така сама ціна, сто п'ятдесят чотири грама. Що вони ці цукерочки? А ще є сто сорок п'ять грам, теж мінус сорок п'ять відсотків, дев'яносто п'ять сімдесят вісім, комплімент. Чорний шоколад. Так, тут акцій немає, просто так. Дивлюсь на це все і вам показую. Чемоданчики стоять. Мішутки теж. Так. Акція з двадцять дев'ятого по дванадцяте нуль п'яте. Тепер уже й на цей шоколад полунична панакота. тридцять чотири п'ятдесят п'ять, прошлий раз не було, дев'яносто грам. Мені подобається. І оце мені ще подобається, молочний, хоч він і молочний, але подобається з Крісті. От з Крісті ще таке воно нічого. А оці печиво і вафлі, ну таке, там шоколада немає. Опять ти, мішустик, тут сидиш. Ніхто тебе не купує, да? Бо ти дорого коштуєш, якби ж ти дешевше. Але він такий, ой, який він класний. Ох, ти такий хороший, мій мішустик. Какао. Так, що ми ще тут подивимося? Рошен вафлі такі. Лимон сімдесят два грама, дванадцять дев'яносто. В асортименті тут. Ну, оцей мені такий подобається, зелененький. Воно все по однаковій ціні. Горіх, просто шоколад і молоко. А от мені цікаво, от як закінчилась акція на батончики, а є, з'явився чорний шок-, батончик чорно-шоколадний? Ні, немає. Уявляєте, тільки арахіс, крем арахісовий. Чомусь тут у них тільки білий, той, що новинка, і отакий, я більш ніякого не бачу.
Ось він, бачите. Я не показала, я його ще не коштувала. Прошлий раз купила і не треба попробувати і вам сказати, бо дівчата питали, що я скажу про нього. Поки нічого не знаю. Ось дивіться, молочний шоколад тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Це що таке? Щось новинка якась чи що? Я такого щось наче не бачила. Що тут у ньому? Печиво, печиво, печиво. З цілим лісовим горіхом. Просто молочний. З цілим мигдалем. Ну, це вже ми дивились, а це з мигдалем і кокосовим кремом. З мигдалем і кокосовим кремом. Наче я такого і не, не бачила. Чи це новинка якась, чи що воно таке? Чомусь так і не зрозуміла. А це що воно? Так. Карамель арахісова начинка. По одній ціні все. А це з печивом молочний. Ну, це такі акції. Щось. А, я ще, ще до карамелек, до, до цукерок підійдемо. Прошлий раз я їх дивилась. Бері, карамельки. На них зараз ціна одинадцять вісімдесят вісім за сто грам, а була тринадцять дев'яносто вісім. І, і джелі одинадцять вісімдесят два і тринадцять дев'яносто два була. Це на такі акції. Так. А ще зефір рожевий шістнадцять сімдесят за сто грам, а був дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Рожевий і грушевий також.
Рожевий я не купувала, грушевий купувала, мені так сподобався. Коко-чоко шоколад тридцять один нуль один, солодка ціна, п'ятнадцять відсотків знижка. Ну, такий білий шоколад, ну, нічого, ну воно дуже солоденьке таке, але можна купити. Можна трошки купити. Дякую, що були зі мною. Ромова баба. Дуже добра. Ну, вона така солоденька. Зараз на ціну подивимось. триста вісім. Ну, це без акції, я просто показую. Хтось, хто вже просив, щоб я зняла. сімсот шістдесят грам, триста вісімдесят чотири тридцять п'ять. І ромова баба чотириста шістдесят грам, двісті сорок дев'ять п'ятдесят. Це тут тістечка. Дякую, що були зі мною. Всім тепла, мирного неба. Все буде добре, все буде хорошо.